Існує ряд якостей, які дозволять вам стати успішним та професійним блогером. По-перше, гарний блогер, він чітко знає цілі. Він знає ціль свого блогу, він знає, на що він витрачає час і навіщо він витрачає цей час. Існують такі можливі варіанти цілей: це розваги та спілкування, це заробіток, це створення собі певного іміджу. Також це можливою цілею може бути просування певної ідеї або вирішення певної проблеми. Друга важлива якість для блогера – це готовність витрачати час на блог. А блог, як і кожна робота, він потребує часу та зусиль. Він потребує певних ресурсів, які необхідно в нього вкладати. І якщо ви не готові витрачати ці ресурси на блог, то добре задумайтесь, чи потрібен він вам взагалі. Також гарний блогер, він постійно розвивається, він не може стояти на місці, він повинен бути постійно у русі, він тримає руку на пульсі тієї теми, про яку він пише. І дуже важливо, гарний, успішний блогер, він готовий сприймати критику. Критика в інтернеті – це дуже розповсюджене явище. Напевно, ніде так активно не критикують людину, як в інтернеті. В інтернеті завжди знайдеться хтось розумніший вас, професійніший вас, красивіший вас, більш досвідчений, більш компетентний, більш розвинений, начитаний. Принаймні ця людина буде так думати. І в інтернеті людина завжди вискаже вам своє фе, вона завжди розкаже вам, що ви не праві, вона може образити вас, може образити тему, про яку ви пишете, організацію, до якої ви належите, може образити ваші релігійні, етнічні почуття. І блогер повинен бути готовий до цього. Він повинен розуміти, що не можна емоційно, агресивно реагувати на кожне критичне повідомлення, яке розміщується у коментарях до вашого блогу або у відповіді до вашого блогу. А блогер повинен розуміти, що критику треба сприймати адекватно і спокійно. Бо інколи через цю критику у вас може просто пропасти бажання вести далі блог, бо на вас багато негативу. Не переживайте, негатив буде завжди, але крім того, люди дуже часто, які погоджуються з вами, вони не завжди пишуть коментар «так, я повністю згоден з автором, він молодець». Вони прочитають, вони самі собі скажуть, що вони да, погоджуються, але вони не напишуть позитивний відгук, перепрошую. Люди, які не погоджуються з вами, вони завжди напишуть негативний відгук. Да? Тому інколи виникає таке бажання, перепрошую, таке враження, що там ваш пост викликав повністю негативне враження, бо позитивних дуже мало. Насправді це не так. Ті люди, які погоджуються з вашим твердженням, вони просто зазвичай не пишуть. Пишуть зазвичай ті, які не повністю погоджуються, або лише невелика частина тих, які погоджуються, і в них це викликає таке, ну, наче от вони побачили себе у вашому записі, тоді вони пишуть, що да, супер, класно, я повністю з вами згоден. От, тому критика — це проблемна річ, і вам необхідно виробити собі стратегію роботи з критикою. І дуже погано, якщо ви будете просто видаляти коментарі або закривати доступ до коментування іншим користувачам. Це навпаки спрацює вам в мінус. Просто спокійно ставтесь до критики, розумійте, який коментар потребує відповіді, <clears throat> бо це конструктивна критика, а який можна просто